Мої вітання всім. В ефірі підсумковий випуск новин «Тиждень» з оглядом найважливіших подій останніх днів. Проведу його я, Діана Литвиненко. Наша підсумкова інформаційна програма дещо змінила свій формат, і якщо ви уважно слідкували за нашим ефіром, могли побачити новий проект «Поза кадром». Найголовніші події очима наших кореспондентів ми вам намагалися показати в сюжетах. Та, можливо, все до об'єктиву наших камер і не потрапило. Щось лишилося поза кадром. Тож з цього і почнемо.
Припікає. Вже другий тиждень. Городина в'яне, і єдине, що буяє і росте, це американський долар. Пакс, зелений, умовна одиниця і так далі. Оскільки Нацбанк України відпустив його у вільне плавання. І здавалося б, чого нам перейматись, адже у більшості населення вільно конвертованої валюти просто нема. І як не шкреби по сусіках, все одно її не знайдеш. А от переймаємось, бо розуміємо. Розуміємо навіть ті, хто не закінчував Полтавський університет економіки і торгівлі, що підвищення курсу долара потягне за собою підвищення цін. Єдине, що можна нам побажати в цій ситуації, дай нам Боже, щоб ми помилялись. А на Полтавщині протягом тижня не вщухають суперечки стосовно проведення цьогорічного Сорочинського ярмарку. Анонсоване торжище, яке має початись 19 серпня, стало своєрідним яблуком розбрату. Так, губернатор вважає, що навіть не дивлячись на військові дії, забороняти сорочинці не варто. А тих, хто думає інакше, називає шкідниками, котрі мислять вузько та короткозоро. Натомість голова обласної ради Петро Ворона та нардеп Валерій Головко іншої думки. В час, коли країна знаходиться в стані неоголошеної війни, не до веселощів. Тож Полтавщина могла б цього року обійтись без ярмарку Сорочинського. З ним, точніше навколо нього, взагалі якась чортівня, як сказав би Микола Васильович. Гоголь мається на увазі. Тут сам чорт ногу зламає. Петра Ворону, голову обласної ради від партії «Удар» Віталія Кличка, підтримує нардеп від «Батьківщини» Валерій Головко.
Нардеп-мажоритарник від удару Сергій Каплін підтримує свободівця, голову облдержадміністрації Віктора Бугайчука. Ну, тут зростається. В крайньому разі сьогодні у «Свободи» і «Удару» у Верховній Раді повне розуміння. Ну, Володимир Ульянов-Ленін свого часу з батьком Махно також пліч-опліч йшли. І саме нашого всесвітньо відомого анархіста Махна було одним з перших нагороджено орденом бойового червоного прапора. Добре, поживемо, побачимо. А зараз давайте послухаємо полтавців. Що саме вони думають з приводу проведення чи не проведення Сорочинського ярмарку?
З такою ситуацією в Україні, я думаю, не потрібно. Велике скупчення людей, можливі якісь теракти і так далі. Ну, неспокійний час.
Та, мабуть, і не треба його проводити. Бо такі обставини кругом, от, так що лучше не проводити, я вважаю. Спокійніше буде для всіх.
Проти, якщо чесно. Ну, щоб не забирати, допустим, ну, так, толпу народу, скажімо так.
Не знаю, я за, наприклад. Такі традиції нарушати не можна.
Ні, просто не із-за традицій, просто-напросто, щоб скупчення не було народу. В даний час це недоречно.
Все буде добре, не переживайте.
Як це проти? Ні, не проти. Надо, щоб Сорочинський ярмарок був. Ви що?
За, звичайно. Тому що це свято, це люди, це посмішки на обличчі. Потрібно підтримати такі українські свята.
Ну, наверное, общение – це прекрасно. Хай люди общаються.
Пускай она будет всегда. Это же традиция Украины. Это ж ее имидж, это ее великолепие. Пускай будет всегда. И в этом году тоже. Она всегда, несмотря ни на какую ситуацию, Украина должна быть Украина. Она должна поддерживать свой имидж. Всегда.
Ну, пусть будет, в принципе, хоть и война идет. Я думаю, можно. А ты против или за, Ева?
За.
За. Вот. Я думаю, за.
Это традиция, это невозможно. Ну как это можно быть против Сорочинского ярмарка?
Он один раз в год.
Да, людям нужна поддержка, людям нужно как-то какой-то позитив.
Зачем его
И я думаю, причем в этом году, мне кажется, что он не настолько будет веселый, как всегда, но он должен быть.
За, хай проводять, а чому ні? А що ж ситуація в країні? Людям треба і жити, і їсти, і, як кажуть, і гроші заробляти треба щодня ж. Значить, хай дають, повирощують врожай, куди його дівати. Хай нас годують, хай. Це я не проти. Що ж ситуація? Ситуація, ситуація. Треба ж жити.
Отакий він, голос народу. А зараз до буднів. Спекотно.
Батьки школярів зводять сімейний дебет з кредитом, оскільки зібрати своє чадо до школи стало дорожче. Продавці пояснюють це знову ж таки зростанням курсу долара. А от нові будинки від небайдужих полтавців цього тижня отримували лише собаки. Будки, які вже незабаром рятуватимуть тварин з тимчасового перетримника від злив та морозів, будували волонтери фонду добрих людей та пересічні мешканці міста, які дізнались про акцію з інтернету. Про допомогу попросила місцева зоозахисна організація «Право на життя». Ситуацію змінити на краще, кажуть, може принаймні десяток хатинок для тварин, бо собак в Полтаві багато. Так що в нашому випадку вислів «собаче життя» для багатьох людей сьогодні не підходить.
А тепер до новин більш серйозних. Цього тижня мером Полтави всерйоз зацікавилася міліція. Відтепер Олександр Мамай офіційно у розшуку. 7 серпня суд виніс постанову затримати Мамая та примусово доставити його до Октябрського районного суду. Нагадаємо, справа про корупцію, по якій проходить Мамай, розглядається 3 місяці. За цей час мер з'явився на засідання лише раз. Решту 14 слухань проігнорував з поважних, на його думку, причин.
Затримати та доставити до суду примусово. Таке рішення виніс Октябрський районний суд в місті Полтаві стосовно мера Олександра Мамая, якого, окрім корупції з земельними ділянками, звинувачують в неповазі до суду.
Оскільки Мамай добровільно до суду не з'являється для розгляду справи про адмінправопорушення за статтею 172 за значком 7 про причини неможливості з'явитись до суду заздалегідь не повідомляє, доказів поважності систематичних неявок до суду впродовж 3 місяців не надає. Така поведінка Мамая може свідчити про неповагу до суду.
Справа про адмінправопорушення стосовно полтавського міського голови Олександра Мамая, який звинувачується в махінаціях із земельними ділянками, розглядається в Октябрському районному суді міста Полтави з 1 травня 2014 року. За 3 місяці Олександр Мамай з'явився на одне засідання, з якого, нагадаємо, його забрали на кареті швидкої. Відсутність нарешті 14 засіданнях полтавський міський голова пояснював рядом поважних причин. Достовірність останніх суд постановив перевірити, зобов'язавши секретаря Полтавської міської ради Оксану Деркач до 15 серпня надати суду копії належним чином завірених документів, які б могли підтвердити відпустку, лікарняне чи відрядження мера в період з 1 травня по 7 серпня цього року.
Тим часом сам Олександр Федорович продовжує наполягати на упередженості судді Октябрського районного суду в місті Полтаві Лариси Гольник. Під час останнього судового засідання у справі міського голови суддя ознайомила учасників процесу із заявою Олександра Мамая на ім'я Генерального прокурора України Віталія Яреми та прокурора Полтавської області Олександра Закорецького щодо притягнення Лариси Гольник до кримінальної відповідальності.
Суддя Гольник грубо порушує закони, упереджена заздалегідь негативним ставленням до мене як мера міста, зайнявши позицію сторони обвинувачення.
В обласній прокуратурі повідомили, вони розглядають дві скарги на суддю Ларису Гольник від Олександра Мамая. Рішення буде прийнято згідно з чинним законодавством.
Тим часом народний депутат України Сергій Каплін пообіцяв особисто прослідкувати за тим, щоб Мамаю не вдалося уникнути правосуддя. 7 серпня він зареєстрував у Верховній Раді проект постанови про проведення позачергових виборів полтавського міського голови. Вибори мають пройти восени цього року. Каплін готує звернення до суду стосовно незаконної діяльності Олександра Мамая. З 1 серпня у Полтаві офіційно здорожчав проїзд у громадському транспорті. Готували містян до нього давно. Говорили, що перевізники хоч і працюють у збиток, все ж розуміють складну ситуацію в країні і ціни на квиток поки не підніматимуть. Проте сталося не так. Проїзд у маршрутці наразі коштує 3 гривні. Невдоволені новими тарифами полтавці цього тижня вийшли на мітинг до міськради. От тільки назвати його мітингом можна було з натяжкою. Чи то людей втомила спека, чи не такі вже й обурені полтавці 3 гривнями за проїзд. Трохи більше десятка людей – ото й уся ініціативна група, яка прийшла під стіни міської ради шукати справедливості.
Ми не готові сплачувати за кожен проїзд у громадському транспорті 3 гривні. З такими гаслами до стін міської ради прийшло кілька десятків полтавців.
Полтава досить невелике місто, ну якби і тарифи, ну якби по 3 гривні мене вражають. Якщо в Харкові, ну якби місто мільйонник набагато більше, ніж Полтава, там тарифи 3,54, але там ну якби досить велика відстань, яку треба проїжджати.
Обурюються полтавці і рівнем послуг, які надають перевізники. Створення аварійних ситуацій на дорозі, бруд у салонах автобусів, хамська поведінка кондукторів та водіїв.
По-перше, я гадаю, що треба ввести карточки саме на час. Це раз. По-друге, щоб кожна маршрутка приходила саме вчасно, щоб там був інтервал раз в 10 хвилин, раз в 15.
Ініціаторами акції протесту виступили автономні націоналісти. Під стіни міської ради вони прийшли з шинами, щоб нагадати владі революційні події на Майдані і до чого може призвести масове невдоволення громади. Не дочекавшись зворотньої реакції від посадовців, учасники мітингу зайшли у будівлю міської ради.
Ми просто захочемо пройтись, може, на кілька поверхів. Якщо він не може вниз, то ми підемо вниз.
Вас поки просять. Ясно. Ми підемо, значить, по кабінету.
Своє обличчя активісти автономних націоналістів приховали за чорними балаклавами.
У нас така ситуація трапляється кожен день, коли активісти, які хочуть щось змінити, да, якось досить негативно до них влада відноситься. Маска – це як захист від цієї системи.
Більшість кабінетів у мерії, незважаючи на 15:40 на годиннику, виявилися зачиненими. Перший, хто зустрівся мітингувальникам, став начальник управління звернень громадян, організаційної роботи та загальних питань Ігор Верига. Йому й довелося відповідати на запитання по законності здорожчання проїзду.
Є виконавчий комітет міської ради, який приймає рішення.
Ну, ось він у вас прийняв, правильно? Він прийняв рішення.
Він прийняв відповідно до чинного законодавства. Це рішення і обговорювалося, і на сайті висвітлювалося. Ви це все прекрасно знаєте. У вас питання стоїть чому? Є рішення, відповідно цього рішення прийнято.
Наступним посадовцем, кому висловила свої скарги ініціативна група, стала секретар міської ради Оксана Деркач.
До прийняття цього рішення виконкомом була здійснена процедура, яка передбачається законодавством, і здійснені відповідні розрахунки, проект рішення і розрахунки ці були подані в відповідні структури, в даному випадку і антимонопольний комітет, і були отримані позитивні висновки.
Проте, зазначила Оксана Деркач, будь-який полтавець чи громадська організація має повне право на кожне рішення, прийняте на сесії міської ради, подати звернення до прокуратури щодо його правомірності та законності.
А представники громадської організації «Відродження Полтави» цього тижня нагадали пенсіонерам про їхні права. Запевняють, що пенсіонери мають право на безкоштовний проїзд у будь-якому виді громадського транспорту, нарівні з учасниками бойових дій, інвалідами війни та дітьми-інвалідами. «Відродження Полтави» нагадує пенсіонерам, не варто миритися з тим, що їхнє посвідчення діє тільки в електротранспорті. Роз'яснюють це і кондукторам та водіям. А кількість визначених перевізниками пільгових місць 2 чи 6, в залежності від пасажиромісткості транспорту, кажуть, незаконне. Спека, помножена на стихійну торгівлю, обертається отруєнням. Така російська рулетка підстерігає полтавців у кожному районі міста. Сезон овочів та фруктів і традиційна для несанкціонованої торгівлі молочна продукція породжують розгул стихійних торжищ. Контролювати їх мають правоохоронці. Але вони, схоже, безсилі подолати це явище. Продавцям час від часу нагадують, що на ринках є вільні місця, але ті категоричні. Кажуть, хоч щось заробити можна тільки у такий спосіб, продаючи з землі і не сплачуючи містове. Справжнім більмом на оці стихійники стали для тих, хто намагається дістатися південного вокзалу. Людям доводиться долати удвічі довшу відстань до тролейбусів та маршрутних таксі. Стихійна торгівля перекриває третину дороги, особливо вона активізується у вихідні.
До 9 ранку ситуація стає критичною і транспорт не доходить до кінцевої зупинки Площа Слави. Наш спеціальний репортаж далі.
Стихійна торгівля не дає змоги водіям громадського транспорту доїхати до кінцевої зупинки. Обурюється водій маршрутного таксі, що курсує до південного вокзалу.
Такі дні, як п'ятниця, субота, неділя, сюди тролейбуси зовсім не заїжджають. А ми не можемо сюди приїхати, тому що устроїли базар ось на проїжджій частині, хоча там ринок, де відведений для цього є, він пустує.
Ринок на дорозі починає роботу о 6 ранку. До 9-ї базарувальники спродують свій товар і роз'їжджаються по селах. Боротися з таким явищем ніхто не поспішає.
Машина, ГАІ тут присутствує, машини то так до порядку привчають, а людей ніхто тут не займається.
Пасажирам потягів з поклажею в руках доводиться долати зайві десятки метрів, що дістатись до тролейбуса. Вони говорять коротко.
Нема слов.
У Державтоінспекції пояснюють, штрафувати за перешкоджання руху транспорту можуть лише транспортні засоби.
Поки це є як попередженням, але також ми їх попереджаємо тим, що своїми діями вони підпадають під статтю 139 Кодексу України про адміністративні правопорушення, тобто перешкода для руху, відповідно до якої накладається це по цій статті це санкція суду і накладається розмір штрафу від 340 до 510 гривень.
Правоохоронці розводять руками. Міліція проводить рейди, втім незаконно торгувати стихійникам допомагають самі полтавці.
Громадяни, здійснюючи несанкціоновану торгівлю, платять 51 гривню і продовжують цим самим торгувати далі. Якщо є попит, є пропозиція.
У міській раді запевняють, санкції до торговців застосовувати не можуть. На початку липня у Полтаві провели круглий стіл з представниками несанкціонованої торгівлі. Зараз триває створення робочої групи, яка буде займатися вирішенням проблеми, та продавати на ринках люди не хочуть. Аргумент один – там, де великий потік людей, торгувати вигідніше. Тетяна Миколаївна за покупками їздить тільки до вокзалу.
6 гривень молочко. Утро і вечір. Беруть хорошо, все своє.
В основном молоко, сметану, творог постоянно.
Ну, тут дешевше, ніж в магазинах чи на других?
Я не знаю, чи дешевше, але мені подобається, що хороша качественна продукція. Ми раді, що у нас є такий базар.
Торгують на дорожньому ринку полтавці з району. У селах, розповідають, кожен має власну молочну продукцію, але там її нікому продавати. Марина до південного вокзалу приїздить через день. Молоко, що отримує від чотирьох корів, продає натурпродуктом або переробляє на сир та сметану. 3 роки жінка безробітня.
Я і на
Дояркою і на свинарнику, і на кирпичному заводі, і в столовій.
Єдиний вихід вижити у кризу – продавати, що має. Скільки заробляє, Марина не зізнається. І погоджується, торгувати на дорозі їй теж не подобається.
Якщо нам роботу дадуть, то ми тут стояти не будемо. Ми знаємо, що ми це мішаємо, тут все таке, ну, у нас виходу немає просто.
Тетяна живе поруч з площею Слави. Ситуацію, що склалася, бачить щодня.
За 8 лет, в принципі, таке постійно було. Тільки раніше вони були в тому парку більше, а потім вже їх з парку виганяли, і вони оце над дорогою.
Вона проти торгівлі на дорозі, а продукти тут вважає небезпечними для здоров'я.
Ми стараємося тут дуже не це. Молочні не купляти точно.
За 30-градусної спеки молочні, м'ясні продукти та й овочі мають найвищий клас небезпеки. Важкі харчові отруєння, дизентерія, сальмонельоз, туберкульоз і ботулізм загрожують полтавцям, які купують продукти із землі. У санстанції говорять, це не їх компетенція.
Проводятся рейдовые проверки милиции. Наша милиция и горисполком. Больше вам информации может дать горисполком. Залучаются наши специалисты для проведення санітарно-просвітницької роботи. Все то, что сырая продукция, это же все контроль ветеринарной службы.
Ветеринари, в свою чергу, вказують на заборону від Кабміну.
Категорично заборонені всі перевірки для всіх контролюючих органів до кінця року. Взагалі, ми ніякі перевірки взагалі не виїжджатимемо.
А хто це заборонив?
Постанова Кабінету міністрів. Для всіх контролюючих органів, крім фіскальної служби податкової.
Значить, несанкціонована торгівля стихійного ринку на площі Слави буде процвітати в крайньому разі до кінця сезону.
Президент України Петро Порошенко заявляє, що один день антитерористичної операції обходиться Україні в 70 мільйонів гривень. 70 мільйонів за день. При цьому бійці не мають найнеобхіднішого. Вже вчетверте Рада підприємців Полтави цього тижня зібрала гуманітарну допомогу міліціонерам, які служать на Сході. На прохання бійців у зону АТО передали продукти та засоби гігієни. Свою допомогу воякам надали і полтавські вірмени. Представники общини Урарту пообіцяли зробити гуманітарку систематичною. Передаватимуть не рідше одного разу на тиждень.
Приватний підприємець Максим Венгровський на власні очі бачив, як важко з продуктами в зоні АТО. Коли у Полтаві збирають допомогу бійцям на схід, він завжди приєднується.
У меня есть сотрудники в зоне АТО, которых мы поддерживаем. У меня есть, да, соответственно, друзья. У меня сейчас товарищ уезжает туда на месяц, именно мой хороший друг. И я уже ездил туда, смотрел как бы обстановку, как это все происходит. Тяжеловато ребятам там.
Поэтому если не мы, то кто?
Місцева рада підприємців передає гуманітарну допомогу полтавським правоохоронцям, які несуть службу в зоні АТО щотижня. Цього разу закупили військової амуніції на 5 тисяч гривень. Ще на 50 тисяч зібрали продуктів та речей першої необхідності.
Сегодня мы передаем туда воду, передаем сахар, передаем муку, передаем картошку, капусту, помидоры, огурцы, арбузы. Попросили нас еще тушенку, паштеты. Но непосредственно еще, кроме всего, люди передали консервацию, сало копченое и средства гигиены. Шампуни мы еще положили, там зубную пасту. Они говорят, что им надо, а мы стараемся это все собрать и передать конкретно, непосредственно, что им нужно.
Активно підтримують українську армію продуктами харчування і полтавські вірмени. В області їх мешкає 3,5 тисячі. Допомагають хто чим може.
Хлеб и булочки солдатам. Воду дали нам бесплатно наши земляки тоже. Ну, остальное мы собрали деньги в мере возможных, кто сколько мог. Ну, и купили фрукты, продукты, нижнее белье, сигареты, чай, кофе.
Геннадій Агаджанян запевняє, вірменська община буде передавати гуманітарну допомогу нашим бійцям у зону АТО і надалі, щонайменше раз на місяць. Антон народився в Україні, виріс та жив у Росії. Щоб захистити свою малу батьківщину, чоловік змінив російське громадянство на українське.
Украина очень разнообразна. Украина – это современное культурное государство. Чтобы не говорили, что здесь какие-то нацисты, бандеровцы и так далее. Я иду воевать именно за свободу страны, за волеизъявление народа, за то, чтобы народ правил страной.
В складі чергової групи добровольців спецбатальйону «Шахтарськ» Антон вирушив на Донбас боротися з російськими окупантами. Провести бійців на фронт приїхав народний депутат України, лідер радикальної партії Олег Ляшко. Політик бере активну участь в АТО та усіма можливими способами підтримує батальйони добровольців, зокрема «Шахтарськ».
Сьогодні обов'язок кожного українського громадянина, обов'язок кожного патріота захищати свою рідну вітчизну, допомагати армії, добровольчим батальйонам, Національній гвардії, допомагати захищати країну. І тому ми сьогодні цих бійців проважаємо на фронт, вручаємо їм автомобілі, які вкрай необхідні, броньовані автомобілі, на яких вони будуть вивозити поранених з поля бою. Вручаємо бронежилети, вручаємо іншу допомогу.
Перед від'їздом бійців на святому місці благословив отець Сергій.
І найголовніше – це місце, де ми це робимо, це Аскольдова могила, це на цьому місці поховані наші герої, які 100 років тому, майже 100 років тому біля Крут полягли. Наші спартанці нові, крутяни, студенти полягли, захищаючи тоді Україну.
Окрім усієї необхідної амуніції, Олег Ляшко передав воїнам зворушливі малюнки та листи від дітей Одещини.
Таким цей тиждень побачила наша творча команда. З вами була Діана Литвиненко. Незважаючи ні на що, ми бажаємо вам гарного настрою та бадьорого початку нового тижня. Залишайтеся з нами.